Людина висадила кали, а вони не зійшли зовсім. Хитрощі при посадці все ж таки є. Вірніше, зараз я покажу, як виглядає цибулинка корневища кали. І вам буде все зрозуміло. Якщо у вас не зійшли кали, то, можливо, їх висадили неправильно. Отаке округле корневище зверху, а з іншої сторони, наче корінчики. А тут цибулинка гладка і природніше, звичайно, посадити їх начебто корінчиком в землю. Бачите? І їх висаджують отак. А це неправильно. Висаджувати кали треба отак. Зараз навіть видно, де вони починають рости, вони вже проклюнулись. Я отак от їх розділяю, це буде дві. І висаджую. Просто ламаєте, це буде дві кали. Головне висадити правильною стороною. Потрібно посадити не так, начебто корінчики ви бачите, а ось так, оцією лахматньою доверху. Отак от.